По більш бюджетних смартфонах такі є 32, 32 ГБ. Це Nokia G10, ось такий, чи це 30, G10, 32 ГБ, 2450 ціна. Samsung A10s, 32 ГБ, 2200 ціна, хороший по стану. Також в хорошому стані Samsung A11, 32 ГБ, ціна 2400. ZTE Blade A7, 32, тут є NFC, можна розраховуватись як картою. Ціна 1700. Також є Redmi 9A, 32 ГБ. До речі, це є у різних кольорах, синій ще повністю та чорний колір. По 2200 кожний буде. Та Redmi 9C, ось такий 32 ГБ, є відбиточок NFC, ціна 2250 цього пристрою. Також є ще ось такий варіант ZTE Blade A3 2020 року, 32 ГБ. Досить хороший варіант. Все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.